Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії тепер все частіше, як тільки росіяни розслабляються, так просинається бавовнятко. Цього разу воно завітало до Москви. Припускають, що на аеродром та військову секретну базу номер 269. Одразу після вибухів місцеві жителі кинулися до соцмереж, щоб обговорити, що та коли спостерігали. Також після обіду проявилося перше повідомлення щодо двох вибухів у російському місті. За їхніми даними, їх чули в районах залізнодорожнього вокзалу, аеропорту, центрального ринку. Наразі без світла частина Пітера та вся Москва. Пролунала серія вибухів на підстанціях, всюди задіяно резервне живлення. Також, коли лунають вибухи під домівками росіян, до них все краще доходить, що не варто було починати війну з Україною. Однак традиційно росіяни вважають, що не тому, що загарбували чужі території та вбивали інший народ не можна, а тому, що попередньо погано для цього підготувалися і, звісно, звинувачують росіяни у цих вибухах українців. За версією одного з місцевих жителів, вечірня бавовна у Москві – це наша помста за ранішню атаку мопедами на Київ. Що ж, Україна вже давно змінила географію ударів по території Росії. Новий рік для них також буде пекельним. В той же час не так давно Служба безпеки України вже вдруге провела успішну операцію на Байкало-Амурській залізничній магістралі. Там вибухнув ще один поїзд із пальним. Тут головне те, що це успіх стратегії, яку придумали та реалізовують українські спецслужби. Про це 24 каналу заявив військовий експерт Юрій Федоров, зауваживши, що в Росії є надважливі стратегічні тунелі, які сполучують схід та центр країни-агресорки, Сибір та Далекий Схід з центральними областями. Мовиться про БАМ, Байкало-Амурську магістраль та Транссиба, Транссибірську магістраль. Зазначимо, що перший вибух на БАМі пролунав 30 листопада. Остання – це залізнична дорога, яка простягається на південь від БАМу. Відстань приблизно 500 кілометрів на південь вздовж російсько-китайського кордону. Це ті магістралі, які забезпечують в економічному та військово-технічному плані так званий поворот Росії на схід, сказав військовий експерт. Цими залізничними дорогами доставляється основна частина російсько-китайської торгівлі. Також триває постачання, зокрема боєприпасів із Північної Кореї, а це, мовляв, життєво необхідно для російської окупаційної армії. Той факт, що успішні дії України ставлять під питання забезпечення російських військ боєприпасами із Північної Кореї, по-перше, і по-друге, ставлять під питання взагалі економічні зв'язки Росії з Китаєм, зазначив Федорова. Адже якщо будуть підірвані тунелі, мости на Транссибірській магістралі, через яку відбувається основна частина перевезень, і вона буде зупинена на кілька місяців, то це буде вкрай катастрофічний удар по Росії в економічному та військовому плані. Це може бути навіть сильніше, аніж можливий підрив Кримського мосту. Це буде катастрофічна шкода Росії завдана, особливо тому, що ці дві операції були проведені спецслужбами України. Це означає, що таке цілком можливо, наголосив військовий експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.